Все, що треба знати сьогодні у нашому випуску, в студії Олена Кот. Вітаю. Репетиція параду до Дня Незалежності. 4000 силовиків маршують злітною смугою авіазаводу «Антонов». Які сюрпризи готують? У Києві під колесами легковика загинув водій тролейбуса. Чоловік працював на нічному маршруті, як опинився на дорозі. Зиск від каналізації у Горішніх Плавнях стічними водами обігрівають приміщення водоканалу. Як працює система? Дивіться просто зараз. Трагедія на відпочинку в селищі Добровеличківка на Кіровоградщині. В ставку втопилися одразу четверо людей. Їхні тіла рятувальники дістали сьогодні зранку. Загиблі 41-річний чоловік, його 55-річна співмешканка та двоє онучок жінки. Їм було 7 та 9 років. Про зникнення всієї родини до поліції повідомила мати дівчат. Опитані свідки розповіли, напередодні бачили, як сім'я йде гуртом на риболовлю до ставка. Як і чому сталася трагедія, нині встановлюють слідчі і судмедексперти.
Перша версія – це те, що це дійсно нещасний випадок, так як бабуся зі своїм співмешканцем вживали алкогольні напої. Ми на місці скоєння такої пригоди вилучили пляшку від горілки. Аномальна спека плюс алкоголь, плюс сам став дуже замулений із карчами.
Чи стягувати заставу за нардепа Максима Полякова вирішує зараз столичний суд. Минулого тижня слухання відклали. Давали захисникам 4 дні ознайомитись з клопотанням прокуратури. Вона хоче покарати народного обранця, бо той не носить електронного браслета. Вікторія Потапова розкаже докладніше.
Стягнути заставу, яку вніс Максим Поляков, на користь держави. Про таке сьогодні просять антикорупційні прокурори. А все через те, каже обвинувачення, що депутат не виконав попереднє рішення суду, не вдягнув електронний браслет. Нагадаю, Максима Полякова підозрюють у хабарництві. Правоохоронці заявили, що депутат Поляков разом зі своїм колегою Бориславом Розенблатом отримали 15 тисяч доларів від представника іноземної компанії за сприяння у видобутку бурштину. Пізніше парламент позбавив нардепів недоторканності. А наприкінці липня суд призначив Полякову 304 тисячі гривень застави і зобов'язав вдягнути електронний браслет. Необхідну суму у визначений термін політик вніс, однак вдягнути на депутата прилад для стеження правоохоронці так і не змогли. Через це стосовно Полякова відкрили кримінальне провадження. Тепер обвинувачення намагається стягнути сплачену нардепом заставу на користь держави. Яке рішення ухвалить суд, дивіться у наступних випусках сьогодні. Вікторія Потапова, Олександр Колодяжний. Сьогодні канал «Україна».
У Києві під колесами легковика загинув водій тролейбуса. Чоловік розвозив колег після роботи. Приблизно о 2-й ночі вийшов із кабіни, бо зіскочив струмоприймач. Був дощ, водій автівки не помітив на дорозі чоловіка та збив його. Той загинув на місці. У поліції розпочали кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. З водієм авто працюють слідчі. У Київпастрансі запевнили, їхній працівник дотримував усіх правил безпеки.
Був у спеціальній жилетці, і він робив ці ремонтні роботи на освітленій ділянці. Це було вночі, проте ділянка була освітлена. Наразі дружина займається похоронами, а всі витрати на поховання бере на себе КП «Київпастранс».
В Україні почався позачерговий набір до Національної гвардії. Повістки розсилатимуть по всій країні призовникам від 20 до 27 років. Серед них виберуть 1000 бійців. У Генштабі зазначають, до зони бойових дій новобранців не доправлятимуть, вони пильнуватимуть правопорядок на території області, де служитимуть. Закінчиться достроковий призов 31 серпня. Двоє військових загинули, п'ятеро поранені. Як повідомили сьогодні в штабі АТО, о 4-й ранку біля Мар'їнки бойовики відкрили вогонь по армійцях. Ті теж взялися відповідати, але зброя вийшла з ладу і пролунав вибух. Триває розслідування. Від вечірніх обстрілів на лінії зіткнення поранень зазнали двоє бійців у Талаківці, це біля Маріуполя.
Практично всю ніч тривало вогневе протистояння у районах Авдіївки та на шахті Бутівка, що на Донецькому напрямку. Російсько-окупаційні угруповання використовували міномети калібру 82 мм, гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. Ввечері і вночі на більшість обстрілів ворога сили АТО відповідали щільним вогнем. Нерідко наша відповідь була досить агресивною і мала для противника фатальні наслідки.
Екс-міліціонер з Донецька продав доступ до баз даних ДАІ бойовикам. Звільняючись, він привласнив майже 500 електронних ключів. Вони давали змогу дістати інформацію про власників авто, заарештовані машини і ті, що перебували в розшуку. Клієнтів шукав в інтернеті. Оперативники впіймали зловмисника, коли той приїхав до Маріуполя. Підготовка до параду на День Незалежності в розпалі. Військові, нацгвардійці, прикордонники та інші силовики сьогодні зібралися на чергову спільну репетицію. Маршували злітною смугою заводу «Антонов». Як тренувалися і чи готові до генеральної репетиції на Хрещатику, з'ясовувала Вікторія Малосвітна.
Військовослужбовці Збройних сил, нацгвардійці, прикордонники, близько 4 тисяч силовиків маршують злітною смугою авіаційного заводу «Антонов». Тут триває третя масштабна репетиція параду до Дня Незалежності.
24 серпня Хрещатиком пройде 20 розрахунків та 70 одиниць військової техніки. За словами військових, третину зброї українці побачать уперше. Журналістам її не показали. Решта репетиції параду відбулася хвилина в хвилину, як під час справжньої ходи. Готуватися почали від початку літа, розповідає студент військової академії Антон.
Почалося все на плацу в академії ще. Кожен день по 2 години. Потім поїхали в Білу церкву. І в Білій церкві кожен день по 6 годин на плацу. Кожен день марширували. Строєвий, ну, в складі коробки, в складі шеренги, по одному.
Командир морських піхотинців Дмитро 2 місяці тренував свій взвод. Просимо показати майстер-клас і для нас.
Нога піднімається на 15-20 см, права рука перед грудьми, а ліва відкинута повністю назад, повністю до відказу. І тоді робиться крок зі зміною ноги, піднімається друга нога на 15-20 см від землі. І так продовжується, при тому, що підбородок не згинається, є барабан, є темп. І люди привикають до цього. Головне тренування, тренування і ще раз тренування.
Вперше столицею промаршують військові з інших країн. Уже підтвердили свою участь Грузія, Велика Британія, Латвія та Естонія. А українські військові підрозділи назвуть іменами історичних особистостей і вручать бойові прапори.
Ім'я видатного державного діяча. Бойовий прапор вручається східному.
У День Незалежності Хрещатиком також уперше пронесуть історичні бойові знамена українського полку імені Богдана Хмельницького й 3-ї залізної стрілецької дивізії, що воювали у складі армії УНР.
Третя залізна дивізія – це дивізія, яка перша отримала почесне найменування «Бойовий прапор» в 2019 році. І ця дивізія билася фактично до останнього, і найбільш її відомі бої, вони якраз, як і зараз, це бої проти російської агресії.
Військові керівники третьою репетицією параду задоволені, втім, кажуть, і вона не остання.
Зараз проводиться розбір, вказується на недоліки, вказується, що потрібно ще злагодити, що потрібно підправити. Планується ще провести одну репетицію.
На генеральну репетицію учасники святкового параду вийдуть за день-два до свята Незалежності. На Хрещатику запланували одразу 3 репетиції. Вікторія Малосвітна, Юрій Керча. Сьогодні канал «Україна».
Не полишати житло без потреби і мати при собі паспорт. У Сєвєродонецьку на Луганщині розпочались антитерористичні навчання. Містян просять не панікувати та поставитись до заходів із розумінням. Протягом тижня Служба безпеки України та військові підрозділи будуть опрацьовувати ситуації для попередження терористичної та диверсійної загрози.
Це команда-штабні навчання і другий етап – це безпосередньо реальні навчання, і вони будуть націлені на затримання диверсійно-розвідувальної групи, яка буде намагатися здійснити терористичні акти на території регіону. Ми будемо намагатися зробити все, щоб це було наближено до реальних подій.
Спробу диверсії попередили під Слов'янськом. Під мостом на трасі Київ-Довжанський невідомий заклав гранату Ф1. Снаряд у хащах розгледів місцевий рибалка і одразу повідомив про це правоохоронцям. Поліцейські ретельно обстежили всі опори моста та прилеглу територію. Інших небезпечних предметів не знайшли, гранату знешкодили вибухотехніки. У Горішніх Плавнях на Полтавщині знайшли застосування каналізаційним стокам. Ними обігрівають приміщення водоканалу. На таку енергоефективну систему міські чиновники не пошкодували 4 мільйони гривень. Як вона працює і наскільки ощадніша за опалення газом, дізнавалася Олена Орлова.
Тепла вода в районі 40 градусів, вона можна в зимній період купаємося.
Воду та саме приміщення водоканалу у Горішніх Плавнях гріють каналізацією. Тут пояснюють, стічні води завжди мають плюсову температуру від 10 зимою до 20 влітку. А щоб тепло не пропадало, його вирішили акумулювати.
Погружной насос, который поднимает теплую воду, то есть стоки, опускает ее вот сюда непосредственно. Здесь находится теплообменник. Он нагревает гликолевую смесь, и через трубы они уже переходят в тепловой насос.
Здесь стоит компрессор, он этот гликоль обрабатывает и при испарении выделяет еще больше тепла, которое тепло передается уже непосредственно на воду в аккумулирующий бак тепла, вот, который собой. Вот.
У баку вода, яка може нагріватися до 70 градусів. Її закачують у труби опалення чи водопостачання. Система повністю автономна.
По всем предварительным данным мы в течение 3 лет сможем окупить полностью весь этот объект. И получить, какая экономия получилась. То есть, если в городе сейчас 1420 там, или 430 гривен гигакалория, то у нас 770.
Проект коштував місту майже 4 мільйони гривень, але це, кажуть у міськвиконкомі, було найоптимальніше вирішення проблеми опалення водоканалу. Адже підприємство розташоване за кілька кілометрів від Горішніх Плавнів і тягнути туди тепломережі аж ніяк не вигідно.
У нас там практически небольшой лимит электричества затрачивается на обогрев. Мы опять-таки не платим там за потери на сетях от какой-нибудь там котельной. То есть это полностью автономный участок, это экологично, это разумно.
А ще ця енергоефективна технологія дає змогу економити бюджет городян, хваляться у мерії, адже вартість опалення приміщення водоканалу включена в тариф за гарячу воду. І хоча зменшити рахунки в платіжках поки що не можуть, проте обіцяють їх і не підвищувати. З Полтавської області Олена Орлова, Павло Бабінчук. Сьогодні канал «Україна».
Майже добу на Херсонщині гасять лісову пожежу. Зайнялось в Олешківському районі на площі понад 40 гектарів. З літаків та гелікоптера рятувальникам вдалося приборкати верхову пожежу. Зараз заливають осередки тління на землі. На допомогу херсонським рятувальникам прибули колеги із Запорізької та Дніпропетровської областей. Запевняють, загрози поширення вогню на людські оселі немає. Одна з основних версій займання – підпал. Кінотеатр палав у Покровську на Донеччині. Полум'я охопило увечері два поверхи і покрівлю. Загалом 750 квадратних метрів. Увесь район довкола оповив густий дим. Вогонь гасили 4 години. Всередині ніхто не постраждав, адже кінотеатр не працює вже кілька років. Та від чаду стало зле чоловіку, який був неподалік. Він звернувся до медиків. Чому спалахнув вогонь, поки не з'ясували. На сніданок, обід та вечерю – ліки. Пенсія сестер із Талаківки повністю розходиться на лікування. Старша Надія перенесла інфаркт і 3 інсульти. Не встає з ліжка декілька місяців. Одужати не дають бойові дії. Поблизу Талаківки обстріли не припиняються. Інна Жиленко продовжить.
Не підводячись з ліжка, Надія Михайлівна живе ось уже 8 місяців.
Один инфаркт и три инсульта, как вы думаете, можно пережить? Врачи уже как только катят меня. Ой, Петрова, опять вы? Ну что вам дома не сидится? Только ж выписали.
Доглядає хвору сестра. Валентина живе з нею 3 роки. З рідного селища довелося тікати.
В Пищевике я жила. Начали стрелять, а стреляли там страшно сильно. Там в огороде снаряд упал. Там вся крыша в осколках, все золото. Жила с соседкой. Ночевать ходила к ней. А потом у нее тоже снаряд как ударил.
Проте і в Талаківці їм спокою немає.
Как-то чуть бахать, так и тут страшно становится. Ховаешься, кто знает, куда уходишь. Если развалит, так ну что уже сделаешь? Ничего.
Тому й не покидає Надія Михайлівна лікарні, що кожен день від обстрілу до обстрілу дається жінці важко.
Нельзя волноваться. Как только малейший стресс, все, я падаю. С кровати упала, а Валька меня не поднимет.
На ліки пенсіонерки витрачають усі гроші.
Первый, второй, третий, все таблетки.
Ой, это тяжело же, Господи. Ни денег нет, ничего. Ой.
Рятує від голоду гуманітарна допомога штабу Ріната Ахметова. Сестри регулярно отримують продуктові набори.
Сахар. Это нам будет с Надькой чай попить. Мука.
Штаб Ахметова 3 роки доправляє набори виживання в найгарячіші місця прифронтової і сірої зони. Для людей похилого віку, інвалідів, багатодітних сімей та одиноких мам з дітьми гуманітарна допомога Ріната Ахметова дуже необхідна. Від початку війни роздали вже понад 11 мільйонів 830 тисяч продуктових наборів.
Он один же вообще во всей этой стране нашей один такой, что людям дает. Широкой души человек, то все. Большое-большое спасибо человеческое.
Незважаючи на всі проблеми, сестри підтримують одна одну і намагаються не занепадати духом.
Там у нас семья живет. До них каждое лето, все лето ходим играть в домино. Вот мечтаю еще побігти туда. Машу, до свидания.
Інна Жиленко, Оксана Корчма, Євген Якунін. Для «Сьогодні». Канал Україна.
Сьогодні дев'яті роковини російсько-грузинської війни. 8 серпня 2008-го, коли грузинські війська почали обстріли столиці Південної Осетії Цхінвала, колони російських армійців увійшли в Грузію. Президент Росії оголосив про початок операції з примушення до миру. Запеклі бої тривали 5 днів. За цей час жертвами протистояння стало майже 500 людей. Сотні тисяч були змушені полишити свої домівки. Щонайменше 30 людей постраждали в США від повеней і торнадо. В зоні стихійного лиха опинилися 3 штати. По інший бік океану Японія теж в полоні негоди. На північ країни наскочив тайфун, 2 людини загинули. Докладніше Яна Лук'янець.
Це відео з автореєстратора в американському штаті Меріленд. Там через зливи та затягнуте хмарами небо люди не одразу помітили торнадо.
Здійнявся сильний вітер, хиталися дерева. Потім у мене в руках задзеленчав телефон. Він сповіщав про торнадо. За мить наше авто перекинулося. Ми ледь встигли вибратися з машини і сховатися.
Смерч промчав і в штаті Оклахома. Десятки людей потрапили в лікарні. Найбільше постраждало місто Талса. Зруйновані будинки, магазини, повалені дерева й розтрощені авто.
Прокинувся від гуркоту, штовхаю дружину, питаю: ти чуєш? Вона каже, не може бути торнадо, бо спрацювала б сирена, може землетрус. І тут наш будинок затріщав, схоже було на звук екстреного гальмування вантажного потяга.
В штаті Луїзіана потужний шторм спричинив повені. Мешканці Нового Орлеана пересувалися вулицями майже по пояс у воді.
Ситуація була катастрофічна. Таких злив не було в регіоні щонайменше півстоліття. Ми доклали всіх зусиль, аби врятувати людей та майно.
Негода вирує по той бік океану. На Японію наскочив тайфун Нору. Опади супроводжуються ураганним вітром та постійними зливами.
Понад 11 тисяч родин позбавлені електрики до удару стихії готується й столиця Токіо.
Я вийшов на дорогу і побачив це страхіття. Потоки води змивали все на своєму шляху. Шок!
Щонайменше дві людини загинули, зо десятеро постраждали. В аеропортах скасовані або змінені сотні рейсів. З перебоями працює громадський транспорт. Яна Лук'янець, «Сьогодні», канал «Україна».
10 життів забрала спека в Європі. Нині там побито 14-річний температурний рекорд. Жароту приніс антициклон «Люцифер», що прийшов з Африки. Температурні максимуми під 40 градусів за Цельсієм фіксували в Іспанії та на Балканах. На півдні Європи сотні лісових пожеж. Сонце випалює посіви. Україна поки що має кілька днів перепочити від спеки. Але за прогнозами синоптиків, вона знову повернеться вже після середи. І наприкінці тижня стовпчики знову сягнуть позначки плюс 34 градуси. Попередження для українців, які збираються в подорож до Португалії або перебувають на відпочинку в цій країні. Вітчизняна МЗС повідомляє, на острові Мадейра скасовують сотні авіарейсів через складні погодні умови. У соцмережах з'явилося відео, як лайнери через сильний вітер не можуть приземлитися на португальському летовищі. Дружина президента Франції не отримала офіційного статусу першої леді країни. Бріжит Макрон відмовили в Єлисейському палаці. Там не змогли проігнорувати петицію, яку підписали майже 300 тисяч французів. Люди проти виділення бюджетних коштів на цю посаду. Натомість жінці запропонували так звану хартію прозорості. Вона не вимагає змін до Конституції, але чітко визначає кількість співробітників штабу Бріжит Макрон, зарплату яким виплачуватимуть з держскарбниці. Стрілянина та вибухи в мирному Чернігові. Мешканці на околицях міста нарікають на постійний гамір, що чути по кілька разів на день. Підозрюють, тишу порушують охоронці місцевого рибгоспу. Як ті пояснюють стрілянину, дізналися сьогодні.
Іван Вакуленко від весни до осені живе на околиці Чернігова. Пенсіонер має тут дачу, але спокійно відпочити, скаржиться чоловік, не вдається.
Часа в 6, ну, от відпочиваєш, і утром як канонада. Як почнуть, потім вистріли, бух-бух-бух, бух-бух-бух.
Постріли лунають з боку місцевого рибгоспу, розповідають люди. Певні, стріляє охорона. Микола Євміненко вже просив директора підприємства припинити гамір.
Он сказал, что им разрешено холостыми патронами стрелять. Но это же не холостые патроны. Я же сам охотник бывший. Это сам.
Что я не знаю, что такое холостой патрон, а что такое мелкокалиберка.
Чим насправді стріляють у Чернігіврибгоспі і на кого полюють, сьогодні йдуть дізнатись на саме підприємство. Тут, зізнаються, галас розводять дійсно вони. Однак переконують, використовують не зброю, а звичайні петарди.
Лише стараємося спугнути птицю, щоб зберегти нам наші цінності. І це постріли лунають, звичайні петарди і шкоди, які вони не наносять.
Роман демонструє, як в рибгоспі використовують петарди. На рибу зі ставків під Черніговом полюють здебільшого чайки, чаплі та баклани. Це їх ганяють місцеві охоронці.
Тут є промзона, і люди перед тим, як будували доми, дачі, вони знали, де вони будують і що їх чекає у подальшому.
Та звертатись у поліцію місцеві не збираються.
Нету преступления. Если б кого-то ранили, это другое дело. Так это что, ждать, пока убьют это сам. А сколько детей бегает?
В рибгоспі запевняють, все безпечно та в рамках закону. Кажуть, кидати петарди та лякати птахів все одно не припинять. Із Чернігівської області Олена Лазун, Олександр Крутеус. Сьогодні канал «Україна».
З роботами в одній квартирі у Запоріжжі конструктор-аматор виготовив цілу сім'ю фанерних машин. І хоча вони займають добру половину житлової площі, родину таке сусідство не бентежить. А нещодавно роботи надихнули майстра на новий винахід, який розповість Олег Притикін.
Свого першого робота Дмитро Баландін зібрав 6 років тому. Назвав його Центуріоном на честь героя одного з фантастичних серіалів.
Я сделал первую модель, мне понравилось, думаю, пускай стоит.
Та згодом вирішив сконструювати цілу сім'ю. Це амазонка, робот-жінка. Її конструкція найскладніша за всіх. Містить 8 сотень деталей. Роботів Дмитро виготовляє зі звичайної фанери, деталі виробляє вручну.
Из инструментов там каких-то нет, это пилы, наждачная бумага, там напильник, электродрель, да, без нее тоже не обойтись.
Роботи самі не рухаються, тому точніше їх називати сучасними скульптурами, каже конструктор.
Меня интересует детализация и многопозиционность, то есть увеличение свободы действий этих моделей. Я не хочу, чтобы они стояли в одном положении всегда.
Дружина майстра до його захоплення ставиться поблажливо. Каже, до сусідів по квартирі звикла й чудово вживається навіть із жінкою-роботом.
Она на моих глазах появлялась. <laughs> Я же видела, присутствовала при всем этом. Там пугаться? Нет, она же добрая, <laughs> симпатичная девушка.
Одна з останніх розробок Дмитра – прилад для реабілітації людей, котрі втратили здатність ходити. Каже, в ньому втілив ідеї, що виникли під час розробки роботів.
Это, как я ее назвал, система для восстановления и реабилитации после травм ног.
Майстер сподівається, що його винахід стане в пригоді пораненим бійцям АТО. Запевняє, таких конструкцій в Україні ще немає.
Поки що це макет екзопротезу із фанери, та вже незабаром Дмитро планує виготовити справжній із міцних матеріалів. Із Запоріжжя Олег Притикін, Олег Мовчанюк. Сьогодні канал Україна.
Гігантського бойового робота показали американські виробники. Машина заввишки 5 метрів. Їй приробили гігантську клешню і гармату. Керують технікою двоє пілотів. Вони знаходяться всередині робота й у спеціальній кабіні. Розробники обіцяють, що вже до кінця місяця робот-гігант матиме дуель з подібним велетнем китайського виробництва. Тоді його і випробують на міцність. Роман Абрамович розлучається з третьою дружиною, галеристкою Дар'єю Жуковою. Отож плітки, якими охоче ділилися жовта преса останнім часом, таки мали підґрунтя. На кого проміняв російський олігарх світську левицю, знає Олександр Кулібаба.
Про те, що шлюб Абрамовича та Жукової розвалюється, таблоїди запідозрили ще на початку року. Дар'ї приписували романи з актором Леонардо Ді Капріо, родичем американського президента Джошуа Кушнером та нью-йоркським арт-дилером Віто Шнабелем. А ось Романа з квітня цього року наче дедалі частіше бачать у компанії прими балерини Діани Вишневої.
Після 10 років спільного життя ми ухвалили непросте рішення розлучитися, але ми залишаємося близькими друзями, батьками двох чудових дітей та партнерами в проєктах, які разом започаткували та розвивали. Зі спільної заяви екс-подружжя.
Третій шлюб олігарха Романа Абрамовича протривав 10 років. Стосунки зі світською левицею Дар'єю Жуковою у нього почалися ще до розлучення з попередньою дружиною Іриною. З нею власник 12-го місця у списку російського Forbes прожив 16 років і мав 5 спільних дітей. Із ким залишитися Абрамович обирав 2 роки і зрештою 2007-го розлучився, щоб оформити стосунки з на той час уже галеристкою Дар'єю Жуковою. Тепер із нею він ділитиме не лише опіку над двома спільними дітьми, а й чимало майна, нажитого за цей час.
Звісно, всім цікаво, як поділяють майно, адже Абрамович володіє яхтою за мільярд фунтів, у нього є власний літак за 55 мільйонів, будинок у Лондоні за 150 мільйонів фунтів стерлінгів та маєток у Нью-Йорку, який коштував родині 58 мільйонів. Daily Mail.
За шлюбним контрактом Дар'я отримає компенсацію, розмір якої наразі не розголошують. Відомо лише, що попередній дружині Абрамович залишив 3 мільярди доларів за мировою угодою. Це було найдорожче розлучення в історії. Нагадаю, на сьогодні статки Романа Абрамовича, що заробляє на видобуванні нафти, оцінюють у понад 9 мільярдів доларів. Олександр Кулібаба, сьогодні канал Україна.
ID-картку туриста представили в Києві. Вона дає змогу безкоштовно користуватися громадським транспортом, а також відвідувати музеї й інші туристичні місця зі знижками. Від сьогодні квиток можна придбати в аеропорту Бориспіль, а також в інформаційних кіосках, туристичних агенціях, готелях і торгово-розважальних центрах. Крім того, квиток можна оплатити через інтернет та завантажити на мобільний телефон. Картка випускається у трьох варіантах. Добова вартістю 450 гривень, дві доби – 750, а триденна коштує понад 1000 гривень.
Мы брали с Европы это, во-первых, потому что это привычно туристу, которого мы ждем. То есть ему легко и понятно, что если это пас, то в него должно быть включено локации государственные, плюс, ну там все эти, да, плюс транспорт, плюс плюшки какие-то дополнительные скидки.
У Чечні легкомоторний літак зіткнувся з автомобілем. Повітряне судно приземлилося на шосе, але не встигло загальмувати і увігналося в невеличку вантажівку. Водій машини зупинився, аби пропустити пішохода. Про загиблих та постраждалих не повідомляють. Поліція з'ясовує, чому пілот вирішив здійснити посадку поза межами аеродрому. Про розвиток подій вже у вечірньому випуску сьогодні. Не пропустіть. Спека понад 40 градусів, сморід та брудна постіль. Щоб дістатися зі столиці до півдня України у плацкартному вагоні, треба мати залізні нерви та міцне здоров'я, переконалися кореспонденти сьогодні. Вони вирушили в подорож до моря. Чому доводилось відчиняти двері на ходу і скільки коштує проїзд без місця в вагоні? Дивіться в спеціальному репортажі о 19-й. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні.ua. До зустрічі!